Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. У нашому сьогоднішньому випуску ми пропонуємо вам продивитися такі сюжети. Нові кадри в КиМУ. Цей тиждень в історії. Рокабіллі. Новий навчальний рік вже набирає обертів. І з початком навчання до нашого університету прибули нові викладачі і вже стартували нові майстер-класи. Аби ввести вас у курс справи, ми підготували для вас сюжет, який розкриє усі подробиці.
Чи не щодня у стінах КиМУ відбуваються цікаві майстер-класи від провідних фахівців своєї справи. Так, цього разу для студентів театрального відділення Інституту телебачення, кіно і театру відбулись одразу дві зустрічі від провідних майстрів. Спочатку метр естрадного мистецтва, один із учасників проекту «Золотий гусак» та шоумен Дмитро Оскін поділився зі студентами усіма тонкощами професії конферансьє та роботи на сцені. Завдяки таким майстрам наш університет отримав ще одного викладача, який буде вести спецкурс сценічної мови.
Я буду преподавать, э, в общем-то, пытаться научиться людей импровизировать на сцене, пытаться научиться конферансу. Это сложно, потому что конферанс – профессия возрастная, требующая огромного опыта работы на сцене. Но какие-то азы, какие-то основы, какие-то вещи, которые помогут при общении с публикой в концерте, в концертной программе, я постараюсь научить.
У другій частині студенти могли відчути весь ритм джаз-степ танцю від провідного хореографа, актора театру та кіно Володимира Шпудейко, який організував перший в Україні танцювальний колектив «Джаз-степ танц клас». Із радістю провів майстер-клас зі студентами та показав декілька рухів джаз-степу.
Актер должен в совершенстве владеть своим телом, потому что тело, оно может иногда больше сказать эмоционально, нежели слово. Замечательные молодые люди, талантливые все, ритмичные, обаятельные, как мне показалось. Хорошая молодежь.
Тож, що про ці зустрічі скажуть студенти?
Я был настолько как-то, ну не то что потрясен, а вот, вот меня просто затянуло в это все, и я уже забыл про время, про свою тренировку, что мне куда-то надо идти, что мне надо чем-то заниматься. Это было поучительно, это было интересно, это было живо, это было по-настоящему как, как номер целый, как выступление.
Бути актором театру та кіно дуже важка справа, але завдяки таким майстер-класам студенти мали змогу відчути всі тонкощі професії та навчитись чомусь новому. Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії багатий чималою кількістю подій, які заслуговують уваги. Це дні народження таких без перебільшення видатних постатей, як Річарда Лев'яче Серце та кардинала Рішельє, завершення навколосвітньої подорожі експедиції Фернана Магеллана та річниця битви на Куликовому полі. Але є ще одна подія – подія, яка змінила світ назавжди.
одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Звичайний ранок. Мешканці Великого Яблука збираються на роботу. Сидячи в своїх кухнях або в кав'ярнях, п'ють чай, каву. Аж раптом лунає страшний звук. То була перша атака на Всесвітній торговельний центр. Три з чотирьох захоплених терористами літаків протаранили вежі-близнюки, розбомбили Пентагон, а четвертий літак, ймовірно, мав атакувати Капітолій. І весь світ завмер від страху. А потім місто розтануло у темряві попелу та пилу. Втім, мало хто знає, що цим кривавим подіям одинадцятого вересня дві тисячі першого року передувала певна обставина. дев'ятого вересня під час інтерв'ю терористи-смертники, які видавали себе за журналістів, сховавши вибухівку у відеокамеру, підірвали лідера Північного альянсу Ахмада Шах Масуда на прізвисько Панджшерський Лев. На шлях боротьби за звільнення своєї країни від диктатури правлячої сили Ахмад Шах Масуд став ще студентом. Цього польового командира любив народ та поважали противники. Він був освіченою людиною, знав російську, англійську та французьку мови. Він був не просто воїном, а справжнім політиком. Вів дипломатичні переговори з багатьма країнами, мав свою позицію і завжди дотримувався слова. Він не тільки блискуче вів бойові дії, а й турбувався про свій народ. Наприклад, до його війська можна було потрапити лише за умови наявності в родині годувальника. Слідкував, щоб діяли школи та лікарні. За свідченням очевидців, Шах Масуд ніколи не вбивав полонених. Навіть зробив одного з них своїм особистим охоронцем, а згодом відпустив додому. Та, вочевидь, не всіх влаштовувала політика Масуда. Наступного дня після замаху на життя він помер від тяжких ран. Це сталося десятого вересня дві тисячі першого року. Валерій Аблазов, заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану, вважає, що його знищення було не випадковим.
Не случайно его уничтожили, как бы выкосили поле лидеров, которые, на которые мог бы опираться афганский народ.
И в Афганистан пришел новый лидер на штыках, штыках чужих армий.
Якою б суперечливою особистістю не був Шах Масуд, проте це найпопулярніша постать в Афганістані. Його вбивство консолідувало народ, афганці об'єдналися у своїй думці, що їх лідера було вбито закордонними спецслужбами. Та ще не встигло тіло панджшерського лева охолонути, як стався ранок одинадцятого вересня. Ці теракти вважаються найкривавішими в історії. Їх висвітлювали в новинах по всьому світі. Вони забрали життя близько трьох тисяч людей з дев'яноста двох країн. О восьмій сорок п'ять літак з терористами протаранив північну вежу, а вже о дев'ятій нуль три другий літак врізався у південну. Люди не встигали евакуюватись. Хтось підіймався на дах будівель, сподіваючись на порятунок вертольотами. Та дим пожежі був настільки щільним, що рятувальники не могли підлетіти до веж. А хтось викидався з вікон, воліючи померти при падінні, ніж від задухи димом чи від вогню. У місті вирувала паніка, лінії зв'язку були перевантажені. Для когось це була остання і єдина можливість попрощатися з рідними, а для когось спроба переконатися, що близькі люди не постраждали. Це було справжнє пекло з маревом диму, попелом та уламками, залишками людських тіл та плачем. Марево над Манхеттеном не тануло впродовж майже тижня. Через годину після того, як літаки протаранили вежі, будівлі почали обвалюватись, немов зроблені з гральних карт. За офіційною версією, це сталося внаслідок пожежі і розплавлення палаючим авіаційним паливом несучих сталевих конструкцій. Втім, офіційна версія піддалася критиці багатьма спеціалістами, які вважають, що застосування авіаційного палива для розплавлення двохсот тисяч тонн сталі, а саме стільки її було лише в одній вежі, просто неможливо. Офіційна версія також стверджує, що провина за теракти лежить на організації Аль-Каїда, але і це не є стовідсотковою істиною, адже руйнування веж більше схоже на контрольоване знесення. Також робилося припущення, що атаки одинадцятого вересня були сплановані та здійснені не організацією Аль-Каїда, а американськими спецслужбами, об'єднуючи невипадковість вбивства Масуда та теракти, які послідували після його смерті. Якби Ахмад Шах Масуд був живим, невідомо, як склалась би доля Афганістану та всього світу в цілому, але він вже давно став частиною легендаріуму свого народу. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Кажуть, що нове – це добре забути старе, але в усе старе можна вдихнути нове життя. Сьогодні ми розкажемо вам про особливий стиль музики, який півсторіччя тому зародився в Америці, а сьогодні відроджується у всьому світі і навіть в Україні.
Багато музичних жанрів з'являються на світ методом співставлення або вдосконалення вже існуючих. Не є винятком і той, про який ми поговоримо сьогодні. Сполучені Штати Америки, сорокові та п'ятдесяті роки. Численні, доволі різні музичні течії, такі як кантрі-бугі, хілбілі, ритм-н-блюз та багато інших, постійно перехрещувались, з чого і народжувались нові музичні явища. Одним із таких і став рокабілі. Характерними рисами цієї музики є агресивне звучання електрогітари, напористі ударні, жорсткий слеповий бас та вокал із призвуком відлуння. Якщо ви спитаєте, хто став одним із найперших виконавців рокабілі, то ми впевнено порадимо вам звернутись до творчості відомого усім Елвіса Преслі. Саме під впливом рокабілі в Великобританії створились такі всесвітньо відомі музичні гурти, як The Beatles та The Rolling Stones. Але їх манера гри з часом набула більш енергійної рокової подачі. У шістдесятих роках ці гурти набули особливої популярності не лише у Британії, а й в США, що і стало причиною зменшення популярності рокабілі, власне, праотця багатьох сучасних музичних течій. Але на той час ця музика прижилась і в Європі, куди перемістився сучасний центр рокабілі культури. З часом інтерес до даної течії відродився і став свого роду субкультурою. Вже в наш час рокабілі можна назвати затребуваним і доволі популярним у Сполучених Штатах, Європі і країнах С Н Д. На теренах України існує чимало прихильників даного жанру. Українське рокабілі, або як його ще називають украбілі, з кожним роком набуває все більшої популярності. Серед найвідоміших музичних колективів рокабілі в Україні є такі як Wise Guys, Атвінта, Lucky Bar, Руки в брюки та багато інших. Ми вирішили поцікавити, що собою представляє украбілі, і ось що з цього вийшло. Нашій знімальній групі вдалося знайти один із київських рокабільних гуртів. Коли ми прибули на місце зйомки, вони вирішили влаштувати для нас невеличкий концерт. Знайомтесь, ці шалені рокабіли – звичайні хлопці з Києва, які вже більше чотирьох років підкорюють українську сцену. Сьогодні гурт під назвою «Лакі Бар» є вже доволі популярним і має у своєму арсеналі чимало пісень, виступів і багато прихильників. Щотижня колектив відіграє мінімум один концерт, до речі, не лише у рідному місті.
По городам Украины в основном, в Киеве немножечко, ну как бы надеемся, что в скором времени будем играть за рубежом.
Дивлячись на таку популярність колективу, не віриться, що його існування почалось всього лише зі звичайного подарунка і, звісно, із любові до музики.
Е, Мені мій товариш записав диск, е, на якому була от музика ця рок-н-рол, рокабілі. Потім я його Віті дав послухати. Через деякий час ми зрозуміли, що от я хотів, дуже хотів на контрабасі грати, Вітя взявся за гітару.
Хлопці розповіли нам чимало фактів зі свого творчого життя, із історії гурту та про їх плани на майбутнє. Встигли ми поговорити і про рокабілі в цілому та дізнатись їх думку про значення цієї музики і перспективи її розвитку у світі, зокрема і в Україні.
Перспектива есть, но она небольшая, ну, у нас немножко Не воспринимают все рокабилли, но как бы по опыту наших концертов можно сказать, что под нашу музыку могут танцевать все от маленьких деток до там бабушек и дедушек.
Умістити всю історію рокабіллі або принаймні історію хоч одного колективу в звичайний сюжет неможливо. Аби передати усю атмосферу цієї течії, потрібно знімати повнометражні фільми, робити цілі програми і влаштовувати тематичні заходи. Ми лише спробували вас зацікавити і сподіваємось, недаремно. Тож, який би на вулиці не був рік, цей стиль музики завжди був, є і буде актуальним і, що не менш важливо, популярним. Аби переконатись у цьому, завітайте на рокабільний концерт і отримайте таку ж порцію драйву, як отримали сьогодні ми. Христина Перкова, Максим Мурга, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Живіть яскраво, живіть із музикою та не втрачайте себе. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!